Вітаю, товариство! З вами Ігор, і в останні дні я багато читаю інформації про те, що в Україні можна буде купувати валюту не тільки в обмінниках, де заборонили показувати курс, а відповідно через свої банки, як ви раніше купували безготівково. Як це буде працювати, що буде працювати, про це багато є запитань, на різних форумах пишуть теоретичні догадки, але вже цей механізм почав працювати в кількох банків, в тому числі Монобанку, яким користуюсь, і не все так однозначно. Тому хотів би, власне, показати, яким чином можна здійснити купівлю валюти, якщо ви користуєтесь Монобанком, а також відповісти на поширені запитання, які задають користувачі. Тож, за традицією, поїхали! Тож, яким чином відбувається відкриття депозиту? Як я вже казав, це можна зробити безготівково через веб-банкінг або мобільний банкінг. Перша умова, що максимальна сума в еквіваленті може бути п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тим більше я читав, що ця квота встановлюється не тільки на один банк, а на всі банки для одного користувача. Тобто ви практично не можете купити п'ятдесят тисяч в одному банку, п'ятдесят тисяч в іншому банку. Як це буде реалізовано, відстежуватися, я вам точно не підкажу, одначе така норма прописана. Друге. Вам необхідно відкрити депозит від трьох місяців. Після трьох місяців ви можете гроші зняти уже в своєму банку, замовити готівку і зняти в валюті вашого вкладу. Якщо ви, наприклад, відкриваєте вклад в євро, отримуєте євро. Якщо вклад в долари, то отримуєте долари. При цьому комісії не повинно бути, якщо ви замовляєте готівку, і якщо ця готівка є в вашому банку. Так, у випадку з Монобанком, цей банк збудований на основі Універсал банку, це його продукт, тому, відповідно, в касі Універсал банку, якщо ви замовляєте євро або долари, ви зможете через три місяці їх отримати, якщо вони, власне, там будуть. І також можете отримати і в А-банку, це також їхній партнер, але попередньо треба замовляти, тому що це інший банк. Наприклад, якщо у вас там дуже велика сума, тисячу євро, там дві тисячі євро, то, можливо, одразу там в касі такої суми не буде. Що стосується курсу. Курс, як я вже казав, він у нас плаваючий, він повинен бути не більше, ніж тридцять шість шістдесят дев'ять плюс один відсоток, але на факті зараз ситуація відрізняється інакше, і тому курс у нас може бути і вище тридцяти семи, хоча так не повинно бути. Які будуть роз'яснення ен бе у, ми побачимо. Можливо, великі банки саме на це і очікують.
Ну а зараз би хотів показати, як відбувається процес купівлі іноземної валюти через застосунок Monobank по схемі, пов'язаній з відкриттям депозиту на три місяці. Вам, по-перше, необхідно оновити свій Monobank. Після того, як ви оновили, у вас з'являється така можливість. Після того, як ви авторизувалися, необхідно перейти в розділ накопичення. Далі натискаєте «Відкрити депозит». Вибираєте валюту вашого депозиту, це долар або євро, в моєму випадку це долар. Мінімальний термін три місяці, тому вибираєте три місяці. Далі оформити депозит. Бачите, що є обмеження, що можна купити протягом місяця не більше, ніж на суму тисячу триста тридцять три долари в гривневому еквіваленті. Далі ви купуєте мінімально сто доларів, тому що сума обмеження, як бачите, курс у нас тридцять сім п'ятдесят. Далі ви переходите, переглядаєте договір, що тут все правильно вказано.
І необхідно вибрати, з якої картки буде списаний саме сума в гривнях для того, щоб відкрити депозит. Я в даному випадку не буду відкривати депозит у мене на картках по нулях. Просто покажу, як весь відбувається процес. Наприклад, якби ви хотіли поповнити в касі банку партнера, наприклад, в Універсал банку або в А-банку. Але якщо б у вас були гривні, то ви могли спокійно свої картки списати і купити, як це звичайно все відбувається. І ось у мене умовно депозит відкритий. Можна до дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого внести свою суму в гривнях. Тут ось у мене є код підтвердження, він ось заштрихований прапором України. І коли я звертаюсь до банку, даю кошти, у мене депозит відкривається під курсом, ще раз звертаю увагу, по тридцять сім п'ятдесят. Далі я так прикладово хотів би вам показати приблизний курс, який зараз у нас відбувається в обмінниках. От середній курс по Києву, середня купівля тридцять дев'ять сорок, середній продаж тридцять дев'ять вісімдесят. Тобто, умовно, як бачите, тут у нас курс продажу купівлі вище. Якщо, наприклад, у вас є сто доларів, про що я колись розповідав з приводу схеми, коли я записував першу частину відео, ось третього серпня курс трошки просів, і тому я так порахував, що в принципі можна купувати долари в обмінниках, там невелика різниця, чим гратися на три місяці з Монобанком. Зараз курс потроху повернувся, тому якщо у вас є долари, наприклад сто доларів, то ви можете їх продати в обміннику по середньому курсу тридцять дев'ять сорок, далі купити в Монобанку їх під тридцять сім п'ятдесят, ось залишається гривнева різниця. Ви або залишаєте її собі, або просто купуєте більше доларів. Таким чином, такий невеликий гешефт можна заробити. Така легальна схема для того, щоб збільшити свою кількість доларів. Одначе звертаю увагу, що є певні ризики, тому що це на три місяці треба протриматися, тоді ви ці кошти повинні забрати саме в іноземній валюті, вони повинні бути в касі. Якщо ви проживаєте в великому місті, це зробити набагато простіше, ніж якщо ви, наприклад, перебуваєте в невеликому населеному пункті, або вам доведеться їхати. Оце, власне, мінус Монобанку, скажімо так. В плюс в тому, що курс нижче, і ви можете отримати свої долари, якщо у вас є гривні, вони у вас на руках, вони у вас просто лежать, і ви хочете перестрахуватися, щоб не така була велика інфляція, і вона їх всі з'їдала. Бо, як не крутіть, на жаль, зараз війна, інфляція є, і нікуди вона не дінеться, вона буде далі продовжуватися і продовжуватися. Долара теж девальвує, але відносно гривні не так стрімко. Ось, власне, і все, що треба було розповісти про купівлю валюти в Монобанку. Якщо у вас є додаткові запитання, прошу задавайте їх.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої питання. З радістю на них відповім і запишу інший цікавий матеріал. До зустрічі, па-па!